Мало.
Я приймаю цю естафету від Даріни Зубарєвої і для Шевченка Фесту хочу прочитати уривок з Холодного Яру Шевченка. Для мене це цікаво і актуально, бо я сам був добровольцем. Гайдамаки не воїни, разбойники, вори, пятно в нашій історії, брешеш, людоморе. За святую правду волю разбойник не стане, не зрозкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розоб'є живе серце за свою країну. Ви, разбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде. Тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара, і повиє огонь новий з Холодного Яра.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!